А тим часом, а точніше, вчора пізно ввечері я забрав від арматурщика Q три. Фактично, значить, замінили ми капот на беушний, але оригінальний. Поставили, виставили зазорчики з крилами. Бампер я буду ремонтувати, трошки я його підпаяв, він вже, грубо говоря, купи тримається. Залишається мені пофарбувати капот, пофарбувати бампер, зібрати, поставити, відполірувати машину, відхімчистити. Да, чекаємо іще людину, яка реставрує безпеку, приїде, поставить. Потолок ми теж перешиваємо, щоб не було ніяких там заломів і тому подібного. Да і все, і будемо віддавати замовнику автомобіль. Його я привіз з США, виграв на аукціоні, доставив в Україну, займаюся його реставрацією. І вже в готовому вигляді буду віддавати машинку замовнику, щоб він прийшов, як кажуть, сів і поїхав, і ні про що не думав.